Сьогодні у випуску. Аби уникнути аварійних відключень, населення просять економити. Представники ООН у допомогу переселенцям. Професійне свято людей, які щодня ходять на завод. З нагоди Міжнародного дня людей похилого віку. День добра і милосердя. Працівників бібліотек міста вітаємо. З вами телерадіокомпанія «Лозова». У студії працює Вадим Гоч. Починаємо черговий випуск «Лозівської панорами» з інформації про економію енергоресурсів. Економити електрику в години пікових навантажень з 8 до 10 години ранку і з 19 до 22 години енергетики просять населення. Це дозволить уникнути аварійних відключень, які з минулого тижня почалися по Харківській області. Лозова також 24 вересня потрапила під відключення. Воно було поки перше, пов'язане з економією електрики. І, сподівається керівництво міста, останнє. Ввечері неділі деякі райони міста також відключалися від електрики, але через аварійну ситуацію на мережах. Після її ліквідації електропостачання поновилося. І у енергетиків, і у міської влади є надія, що аварійних відключень у подальшому вдасться уникнути. Поволі почала налагоджуватися ситуація із забезпеченням ТЕСів області вугіллям. Саме через брак палива на теплоелектростанціях і дефіцит потужності в енергосистемі почалися аварійні відключення.
Была критическая ситуация, потребление электроэнергии было выше, чем ее производство. И для того, чтобы не создать аварийную ситуацию, разрушение сетей электрических, были вынуждены в аварийном таком вот механизме провести отключение. Вроде вопрос начал решаться и увеличиваются запасы. Я думаю, что в ближайшее время, может быть, эта ситуация выровняется.
Тобто, якщо електроенергії ТЕСи вироблятимуть достатньо для споживання. Поки населення як основного споживача електроенергії просять економити і менше користуватися електроприладами у години пікових навантажень з 8 до 10 та з 19 до 22 години.
Потребление населения составляет до 50% объема потребляемой электроэнергии, чтобы в эти моменты как можно меньше использовали приборы различные, если это возможно, то есть уменьшить потребляемую нагрузку.
Щоб українці охочіше замінювали газові котли на твердопаливні чи електричні, урядовці пропонують програму кредитування для придбання котлів на альтернативному паливі. Обіцяють компенсувати 20% від вартості покупки тіла кредиту. Загалом держава планує витратити 50 мільйонів гривень на заміну котлів. Це десь на 33 тисячі домогосподарств. Люди до Ощадбанку, який братиме участь у програмі, вже почали звертатися за уточненнями і роз'ясненнями. Але поки, окрім публічних заяв урядовців, ніяких офіційних розпоряджень не надходило. Банкіри на них чекають. Ось вже декілька років у місті працює комісія з питань легалізації робочих місць. До її складу входять представники податкової, центру зайнятості, управлінь економіки та праці і соцзахисту населення. Завдання фахівців комісії – обстеження суб'єктів підприємницької діяльності, як фізичних, так і юридичних осіб. При обстеженні з'ясовують, чи правильно оформлено трудові стосунки, чи взагалі оформлено.
Сергій Федорович Степанов поставив завдання щодо поповнення бюджету, щодо соціальних гарантій працюючих працівників, тому активно комісія розпочала свою роботу вже у 2011 році.
Начальник управління праці та соціального захисту населення розповідає, що самі собі дали завдання обстежувати щороку близько тисячі підприємців та підприємств. Ольга Федченко припускає, що така цифра буде і у поточному році. Кого обстежувати, визначають на підставі отриманої інформації від колег.
Робоча група самостійно визначається за поданням податкової, пенсійного фонду. Ми робимо обстеження такі. Ефективна робота, працює робоча група. Було обстежено, проведено майже 800 обстежень суб'єктів підприємницької діяльності. Виявлені були нелегалізовані робочі місця, надані рекомендації фізичним особам-підприємцям щодо оформлення трудових відносин з найманими працівниками.
Якщо рекомендації не спрацьовують, міська комісія має єдиний важіль впливу на ситуацію.
Підприємець повинен оформити трудовий договір. Якщо це не виконується, ми повинні передати матеріали на Державну інспекцію праці, яка відповідає за цей рівень. Це є контролюючий орган.
До речі, перелік суб'єктів для обстеження у жовтні вже складено. Також спеціалісти комісії моніторять ситуацію з іншого питання щодо рівня оплати праці.
Також спільно співпрацюємо із податковою інспекцією, з пенсійним фондом, які нам надають перелік підприємств, в яких не додержується мінімальна заробітна плата. Ми моніторимо ситуацію, звертаємося до керівників цих підприємств, вони нам додають пояснення, чому застосовується або ж неповний робочий тиждень, або ж неповний робочий день, чому така ситуація виникла на підприємстві, що заробітна плата менше мінімальної.
На жаль, констатує начальник управління праці та соціального захисту населення останнім часом у більшості випадків пояснення керівників обґрунтовані реалії сьогодення.
У допомогу переселенцям з Донбасу. Представники ООН, які займаються біженцями, у п'ятницю відвідали Лозову. Для дітей, які разом зі своїми батьками вимушені були залишити свої домівки і тимчасово оселитися у Лозовій, вони привезли теплі речі.
Представники ООН спершу відвідали вулицю Інженерну. Дитячий одяг тамтешнім мешканцям вони видавали суворо за документами, особисто в руки і за попередньої примірки. Наталя показує, що дісталося їй.
Ну вот, дали у меня есть внучка маленькая, вот очень теплую дали, типа безрукавочку, штаники, вот, шапочку. И нам дали колготки. <laughs> Большое спасибо.
Теплая, красивая.
Будешь носить?
Буду.
На вулиці Інженерній жінка мешкає разом з сином, невісткою, онукою і племінницею вже півтора місяця. До Лозової родина прибула з Донеччини. Теплих речей з собою не брали, каже, сподівалися, що приїхали ненадовго. Жінка вдячна всім, хто їм допомагає, міській владі й управлінню праці, освітянам, комунальникам, волонтерам, всім, хто про них піклується, адже одні допомагають їжею, другі речами, треті створенням умов для проживання.
Подружились с самых первых дней. Как-то сразу с людьми сблизились, да, знаете, как одна большая семья.
Людмила у цих кімнатах мешкає разом з дочкою і трьома онуками. В їхній оселі тепло і затишно, не вистачало тільки теплих речей.
Мы уезжали летом в одних ситцевых футболках, ситцевых вещах. Кое-что там дети себе игрушки успели взять, потому что нас бомбили в это время, мы уезжали, пол кухни разнесло. Так что мы даже не знаем, уцелело у нас жилье или нет, и куда мы будем возвращаться.
Дитячий теплий одяг переселенцям представники ООН також роздавали в управлінні праці. Всі, хто його отримав, залишилися задоволеними.
Мне дали куртку, ну, очень теплую, чтобы я буду ее зимой носить. Похолодает еще немного, буду носить.
Довольны, получили теплые вещи, потому что мы приехали летом, естественно, у нас ничего с собой нет, поэтому большое спасибо всем. Ну, кто там я, администрация, которая все это нам дала, ну, управление труда, всем, всем, всем спасибо большое.
Теплих речей потребують і дорослі, так що в кого з лозівчан є можливість, варто допомагати.
Теплий одяг, гумове взуття, солодощі, овочі, домашню заготовку і малюнки – все це вчителі, учні і їхні батьки у п'ятницю передали лозівчанам, які служать в зоні проведення антитерористичної операції. Особливо старанно готував передачу колектив сьомої школи. Директор цього навчального закладу зараз теж несе службу в зоні АТО. Вчителі і школярі сподіваються, що все це нагадає їхньому директорові, іншим військовослужбовцям про рідну домівку, родинний затишок. Вони ж будуть чекати на їхнє якнайшвидше повернення.
Ми давно чекали нагоди передати нашим хлопцям, лозівчанам, які зараз знаходяться в зоні АТО, передати якусь допомогу. Хай це будуть теплі слова від діточок, хай це будуть якісь солодощі. Але головне, щоб вони відчули, що про них пам'ятають і всі їх чекають. Те, що ми приготували, трошечки прикрасить їхнє життя, і хай вони відчують смак домівки, тому що більшість того, що ми передали, батьки, мами, бабусі наших учнів, самі учні приготували.
Малюнків дуже багато, дуже багато побажань із смайликами, і з усім на світі. Цілі газети ми складали, діти випускали плакати, зробили фото, репортажі.
Відкликнулись абсолютно всі заклади. Ми бачимо по сьомій школі таку кількість і їжі, і теплого одягу, ну і листівочки, зрозуміло. Велика кількість допомоги була зібрана, і зрозуміло, що всі, хто залучився до цього, хочуть миру.
Допомогу, зібрану колективами навчальних закладів Лозової, вже у суботу волонтери повезли на Луганщину. У п'ятницю у сьомій школі серед учнів шкіл міста проводився турнір юних біологів. Після урочистого привітання учасників турніру його організатори шляхом жеребкування визначили черговість виступу команд, кожна з яких представляла свій навчальний заклад і готувала тему для виступу. Його оцінювало компетентне журі у складі вчителів та працівників міського відділу освіти, позашкільних навчальних закладів. Після п'ятихвилинної презентації учасники турніру повинні були захищати свою роботу, відповідаючи на запитання опонентів, своїх же ровесників. Вони виступили і у ролі рецензентів, після чого була полеміка. Учасники турніру мінялися ролями. У підсумку абсолютним переможцем стала команда третьої школи, якій було вручено перехідний кубок і грамоту. Перше місце розділили між собою учні сьомої і 11-ї шкіл. Їх, а також інших активних учасників турніру було нагороджено грамотами. Професійне свято працівників машинобудування України відзначається щорічно у четверту неділю вересня. Напередодні свята урочистості з цієї нагоди відбулися і у Лозовій, яка має безпосереднє відношення до цього професійного свята та певною мірою залежить від ефективної праці городян саме цієї професії.
Перед урочистостями, які мали відбутися у міському палаці культури, керівники міста, заводу, депутати міської та обласної рад, народний депутат України Анатолій Гіршфельд вшанували пам'ять першого директора ЛКМЗ Федора Супруна та поклали квіти до пам'ятного знаку. Машинобудівний комплекс завжди був основою вітчизняної індустрії та запорукою ефективного розвитку і регіону, і нашого міста, розповідає заслужений машинобудівник України, почесний громадянин Харківської області Олександр Колесніков.
Раньше было 60%. Когда где-то 10 лет назад 27% занимало машиностроение. Сейчас дело уже не даже в, как бы это правильно сказать, в процентном отношении. Важно о том, чтобы эти предприятия работали. Знаю одно, что действительно машиностроение и Харьков всегда был машиностроительным центром страны. И вот то, что было создано ранее и удалось сохранить на примере ЛКМЗ. Дело не только в производственных корпусах. Дело в том, Мастерах, профессионалах, машиностроителях, которой была создана школа. И она передавалась из поколения в поколение, знания, опыт. И сегодня я вам честно скажу, что я горжусь машиностроителями ЛКМЗ.
Заводчани зустрічають своє професійне свято у піднесеному настрої.
Отличное настроение. Отлично.
Оглядываясь назад, плохое, но перспективы, в общем, какие-то появились, вот именно там последнее время. В связи с заказами начали потихоньку мы оживать. Вроде бы надежда какая-то проснулась.
Настроение на сегодняшний день трудового коллектива улучшилось. Немножко проплатили зарплату, задолженность, пошли проплаты. Есть сейчас загрузка производства. Работаем, есть у нас и перспективы на работу и по сельхозтехнике, по спецтехнике, по тракторокомплектам, по заказу ХТЗ. Настроение нормальное у людей.
Машинобудівник – це почесно. Лозова може пишатися, що є центром машинобудування Слобожанщини, відзначив у своїй привітальній промові почесний президент індустріальної групи УПЕК, до складу якої з 2002 року входить ЛКМЗ.
Последний год был нелегкий в истории завода, он нелегкий был в истории государства. Но, на мой взгляд, мы с честью прошли это испытание, и сегодня перед заводом открываются огромные перспективы. Мы вывели новую линейку сельхозтехники, которая сегодня пользуется огромным спросом, и завод работает несколько смен. Мы получили колоссальные заказы на специальную технику, над которой завод работал несколько лет, и она получила признание сегодня не только на Украине, а и на зарубежных рынках. Мы наконец-то начали выходить на европейские рынки. Заключили меморандум о стратегическом партнерстве с крупнейшей польской фирмой, с которой мы налаживаем производственную кооперацию в продукции, которую раньше не делал Лозовской кузнечно-механический завод. Это мосты для автобусов, оси для прицепов, погрузчиков и так далее.
Спасибі за працю, сказав зі сцени на адресу усіх заводчан у недалекому минулому гендиректор підприємства, депутат Харківської обласної ради, вручивши діючому генеральному директору Ковальського механічного Василю Чорномазу почесну відзнаку Харківської облради «Слобожанська слава».
Сегодня, наверное, трудно представить, как могла сложиться развитие нашего города без развития завода.
Від імені Лозівського міського голови поздоровив заводчан із професійним святом його перший заступник Володимир Денисенко. Індустріальна група УПЕК відома своїми щорічними професійними конкурсами різного гатунку. Переможців чергового привітав генеральний директор УПЕК.
К этому конкурсу было допущено 4 проекта, и Украинское конструкторское бюро Трансмиссии шасси заняла первое место, безусловно. А это конструкторское бюро как раз и является одним из подразделений Лозовского кузнечно-механического завода.
Багато добрих слов та привітань лунало зі сцени на адресу машинобудівників Лозової від гостей свята. Багато було і нагород. Нагороди, грамоти, подяки, грошові премії отримували люди простих професій, які щодня приходять на завод, аби він розвивався, а разом із ним і місто. Тривалий вітальний концерт із різноманітними номерами був подарунком заводчанам, які зібралися у міському палаці культури. Танцювали та співали міські та запрошені зірки. Співали акапельно, англійською, французькою, італійською і, звісно, українською.
Рік, що минає, був чи не найважчим для машинобудівників, зазначив почесний президент індустріальної групи УПЕК. Ми запитали в Анатолія Гіршфельда, із яким настроєм працівники ЛКМЗ зустрічають своє професійне свято.
Но сегодня мы встречаем праздник День машиностроителя совсем другим настроением. Во многом для этот год для нас был уроком. Нам пришлось заместить многую продукцию. Сработали те направления, на которыми мы работали на перспективу. Это прицепная сельхозтехника, за которой сегодня стоит очередь. Это специальная техника, которая сегодня востребована украинской армией, которую мы осваивали, начиная с 2006-2007 года. И для нас те слова, которые сегодня звучат по телевидению, дозоры, БТР-4Е, БТР-3Е, были известны на протяжении 5-6 лет. Мы потратили для этого колоссальные силы и средства для того, чтобы эта техника сегодня могла уже стать на конвейер украинских предприятий. Мы сегодня снова вернули объемы ХТЗ и начинаем с понедельника отгрузку. Мы начали полгода назад сотрудничать и переговоры с ведущими европейскими компаниями. И вот буквально вчера был подписан меморандум с крупной европейской машиностроительной компанией, которая позволит нам в производственной кооперации двигаться на европейский рынок, а им на рынок СНГ, и пополнять ряд той машиностроительной продукции, которую выпускает ЛКМЗ, и много-много других направлений. То есть мы этот праздник встречаем действительно с подъемом. Люди видят сегодня перед собой объемы, видят задачи, понимают, что придется напряженно работать после определенного простоя, видят позитивную динамику по многим направлениям. Сегодня участок ОНТ загружен две смены, сельхозтехника тоже работает две смены. Поэтому видят объемы освоения новой продукции, которая перед нами стоит. Поэтому, когда вы задаете мне вопрос, каким настроением встречают люди этот праздник, я говорю, они встречают с надеждой, они встречают верой в будущее. Они понимают, что завод жив, завод будет работать.
и они видят перспективу.
1 жовтня відзначається Міжнародний день людей похилого віку. З нагоди свята у вівторок для лозівських ветеранів у дитячій музичній школі було проведено концерт.
Вже третій рік поспіль Міжнародний день людей похилого віку міська рада ветеранів відзначає в дитячій музичній школі. І директорці ветерани і на словах дякують за гостинність концерту, а цього разу ще й офіційну подяку підготували і на цьогорічному заході документ вручили як партнеру. Загалом всіх своїх благодійників і помічників міська рада ветеранів відзначила. Серед них підприємці, медійники, відділ культури міськради. Їм дякували за допомогу, сприяння повсякденній роботі організацій, а благодійному фонду «Патріоти» за підтримку активістів.
Мы обратились в фонд «Патриоты», и Гиршфельд Анатолий Моисеевич выделил нам деньги для поощрения наших активистов ветеранского движения.
Усього 12 чоловік, серед них четверо учасників бойових дій. Близиться 70-річчя визволення України, тому визволителів вирішили відзначити, пояснює голова міської ради ветеранів Валентина Книж. Решта заохочених – голови первинних ветеранських організацій підприємств, організацій, які заслужили винагороду. Ветеранів, які зібралися в залі, привітав заступник Лозівського міського голови Олександр Неділько.
Ми бажаємо вам миру, ми бажаємо вам злагоди. Від імені Лозівського міського голови Степанова Сергія Федоровича, від імені виконавчого комітету, депутатів Лозівської міської ради, дозвольте побажати вам життя, в якому є мир, в якому є злагода, в якому є щастя.
І пообіцяв, що докладатимуть максимум зусиль, щоб сьогодення людей похилого віку було світлішим і радіснішим. Святковим його цього дня робили вихованці музичної школи і школи мистецтв, які виступали перед ветеранами. У концерті були задіяні практично всі відділення.
Как приятно, что мы сегодня все вместе собрались. Я думаю, что вот эта встреча никого не оставила равнодушным и тронула душу и сердце сидящего каждого в зале.
Вже традиційно з Міжнародним днем людей похилого віку своїх ветеранів привітав міський терцентр.
Вже за добрим звичаєм 1 жовтня для своїх підопічних, які мешкають поруч, міський територіальний центр організував чаювання, а учні 8-го НВК – невеличку вітальну програму. Загалом на обслуговуванні у терцентрі знаходиться більше 2000 ветеранів і інвалідів. Із солодощами і поздоровленнями цього ж дня до територіального центру завітали заступник Лозівського міського голови Олександр Неділько і начальниця управління праці та соціального захисту населення Ольга Федченко. Бажали здоров'я, впевненості у завтрашньому дні.
А найголовніше побажати нам миру. Складний час, дуже складний. Всі ви пережили період лихоліття і, мабуть, ніхто не думав, що через якийсь період часу ми будемо знову говорити про війну, ми будемо знову говорити про те, що молоді люди залишалися живими і здоровими, Тому бажаємо всім нам, щоб те, що робиться сьогодні в державі на високому політичному рівні, президентська програма миру в Донбасі, вона запрацювала, вона працює. Настав період миру, почали ми всі разом розбудовувати нашу державу.
Хочу вас привітати, хочу вам побажати здоров'я, хочу побажати вам, щоб ви були самодостатні, щоб у вас все було, щоб вами опікувалися такі чудові жіночки територіального центру, які завжди за вас піклуються, за вас думають вони. І всіх-всіх вам благ, і щоб вас негаразди ніякі не стосувалися, не коснулися вас.
Ветеранів гості просили озвучити свої проблемні питання, якщо такі були, обіцяючи посприяти у їхньому вирішенні. Після розмови був солодкий стіл, гарячий чай і спілкування.
30 вересня, у День святих віри, надії, любові та їхньої матері Софії, у День добра і милосердя відзначається також День усиновлення. Якщо раніше, говорить начальник Лозівської служби у справах дітей Світлана Брежнєва, можна було передати дитину на усиновлення навіть з пологового відділення лікарні, то тепер тільки після 2 місяців з часу народження немовляти. Цей час надається матері для того, щоб вона передумала залишати на призволяще свою дитину. Позбавити її батьківських прав можна лише тоді, коли дитині виповниться півроку. Весь цей час немовля, доки йому знайдуть нову родину, перебуває у державному закладі. Останніми роками кількість усиновлень у Лозовій зменшилася, повідомляють у службі. Крім того, відтоді, як батьки почали отримувати значну матеріальну допомогу від держави при народженні дитини, вони майже не стали відмовлятися від своїх чад. Зараз у Лозовій 3 подружні пари, які бажають всиновити покинутих дітей. Вони, як і інші, хотіли б узяти до своїх родин дітей молодшого віку, хоча на обліку у службі є діти, яких можна всиновити віком від 11 до 18 років.
В цьому році ми знайшли сім'ю усиновлювачів для посиротілої нашої дитинки одну, і зараз троє дітей із однієї сім'ї, 1, 2 і 4 років. Це брати і сестри. Звичайно, складно знайти усиновлювачів, які б взяли відразу трьох дітей, але ми намагаємося це зробити. Можливий варіант роз'єднання дітей, але це в крайньому випадку, і, можливо, ми тут будемо його і приміняти, цей метод роз'єднання, тому що двоє молодших дітей вони були в одному державному закладі, а старший хлопчик в іншому. Тут можливі варіанти, і є у нас вже кандидати на цих дітей. І, звичайно, ми в цей день бажаємо всім сімейного затишку, любові, добра, тепла, взаємопорозуміння, і щоб в ваших родинах протягом всього року панувала весна Теплі сонячні дні і щоб ваш сімейний очаг яскраво палав протягом всього року.
Цього ж дня, 30 вересня, Всеукраїнський день бібліотек. Лозівська юнацька і міська бібліотеки обслуговують майже 5 тисяч читачів. Їхній книжковий фонд налічує близько 80 тисяч примірників. Працівників всіх бібліотек міста зі святом вітає начальник відділу культури Лозівської міської ради Галина Рукавицина.
Саме бібліотекарі є справжніми помічниками та порадниками на шляху знань і мудрості і хранителями духовних скарбів. Бібліотекарі, які працюють у наших бібліотеках, відрізняються ініціативністю, відрізняються власним поглядом, відрізняються творчістю. І саме на попередньому тижні, 24 вересня, на засіданні колегії Департаменту культури і туризму Харківської обласної адміністрації з нагоди Всеукраїнського дня бібліотек бібліотекарю читального залу юнацької бібліотеки Тарасовій Ольгі Олександрівні була вручена почесна грамота за плідну творчу роботу і за вагомий внесок у розвиток бібліотечної справи. І це дуже-дуже приємно. Тож, шановні бібліотекарі, від імені Лозівського міського голови Сергія Федоровича Степанова, від себе особисто прийміть найщиріші вітання з вашим професійним святом. Ми бажаємо вам нових успіхів у вашій просвітницькій справі, міцного здоров'я, родинного затишку, уваги читачів та й справжніх шанувальників книги.
Це була остання інформація у сьогоднішньому випуску. Готуємося розповісти чергові новини та вже у п'ятницю. Тож до зустрічі.